Привіт, я Дмитро Масон. Сьогодні говоримо про те, як зрозуміти, чи покликаний ти Богом до чогось більшого, чи це просто твоя мрія. Багато людей живуть у сумнівах. Вони відчувають щось всередині – бажання, ідею, мрію, але не знають, це від Бога чи від них самих. Це покликання чи ілюзія. І сьогодні я дам тобі три чіткі ознаки того, що ти покликаний Богом. Якщо це відео торкається тебе, підпишись на канал, залиш коментар, постав лайк. Це допоможе алгоритмам показати це відео тим, кому воно справді потрібне. Ознака перша. Ти не можеш не робити це, навіть коли важко. Покликання – це не те, що надихає, це те, що не відпускає. Ти втомлюєшся, ти хочеш зупинитись, ти думаєш, може, це не моє. Але всередині є щось, що каже, це частина тебе. Ти можеш взяти паузу, можеш відійти на крок, але повернешся знову, бо це не просто ідея, це частина твоєї ідентичності. Хобі можна кинути, покликання – ні. Хобі – це те, що ти робиш, коли є настрій, час, енергія. Але покликання – це те, що ти робиш, навіть коли нічого цього немає. Подивися на пророка Єремію. Він сказав, я більше не буду говорити від імені Господа. Я втомився, мене ніхто не слухає. Але потім він каже, але слово Господнє було в моєму серці, як вогонь, замкнений у моїх кістках. Я намагався стримати його, але не міг. Ось що таке покликання. Це вогонь всередині. Ти можеш намагатися його придушити, але він не згасає. Якщо щось не залишає тебе в спокої, якщо ти знову і знову повертаєшся до цього, навіть коли важко, це не випадковість. Це Бог вписав це в твою Д Н К. Ознака друга – твій біль стає джерелом сили для інших. Бог рідко кличе з комфорту. Частіше з того, що боліло. Те, через що ти проходив, втрати або сумніви, страх, боротьбу стає мовою, якою ти торкаєшся людей. Ти думаєш, це мій тягар, це мій сором, це моя слабкість. Але Бог бачить інакше. Він бере твою рану і робить її інструментом зцілення для інших. Ти покликаний там, де твоя рана перестає кровоточити і починає лікувати. Подивися на апостола Павла. Він був гонителем церкви, він вбивав християн. Це був його біль, його провина, його минуле. Але Бог узяв це, і Павло став найбільшим апостолом, який написав половину Нового Заповіту. Його біль став силою для мільйонів. Або Йосип. Його продали в рабство брати. Його кинули у в'язницю несправедливо. Роки болю, самотності, зради. Але наприкінці він сказав братам: «Ви замишляли зло проти мене, але Бог обернув це на добро, щоб врятувати багато життів». Якщо ти пройшов через біль, і всередині тебе є бажання, щоб інші не проходили через те саме, це не просто емоція, це покликання.
Бог хоче взяти те, що зламало тебе, і використати це, щоб зцілити інших. Ознака третя. Те, що ти бачиш, більше за тебе. Коли Бог кличе тебе до чогось, це завжди щось, що лякає своїм масштабом. Ти дивишся на це і думаєш, це нереально, це не для мене. Я не маю ресурсів, зв'язків, досвіду. І ось тут ключ. Якщо ти можеш зробити це своїми силами, це не покликання. Це просто твоя мета. Покликання завжди вимагає Бога. Воно завжди більше за твої можливості. Воно ставить тебе в позицію залежності від нього. Подивися на Мойсея. Бог покликав його вивести цілий народ з Єгипту. Мойсей сказав: «Хто я такий? Я заїкаюся, мене ніхто не слухатиме». Але Бог відповів: «Я буду з тобою». Покликання не про твою силу, воно про Божу силу через тебе. Якщо те, що ти бачиш всередині, лякає тебе своїм масштабом, це добрий знак. Бо Бог дає бачення, яке вимагає віри. І ще одна річ. Покликання завжди більше, ніж про тебе. Це не просто «я хочу бути успішним». Це «я хочу, щоб через мене Бог торкнувся життів». Це не просто «я хочу мати вплив». Це «я хочу змінити своє місто, свою країну, своє покоління». Ісус сказав у Марка десять сорок п'ять: «Син людський прийшов не для того, щоб йому служили, а щоб служити». Якщо твоє бачення включає інших, якщо ти бачиш, як через тебе Бог може зцілити людей, дати їм надію, це покликання. Тепер питання, що робити, якщо ти бачиш ці три ознаки у своєму житті? Перше, не чекай, поки будеш готовий, бо ти ніколи не будеш повністю готовий. Мойсей не був готовий, Гедеон не був готовий, Давид не був готовий. Бог не шукає готових, Він шукає послушних. Друге, почни з малого. Покликання велике, але шлях до нього – це маленькі кроки віри. Не чекай великого прориву. Роби те, що можеш зробити сьогодні. Будь вірний у малому, і Бог довірить тобі велике. Третє. Знайди спільноту. Покликання не можна здійснити на самоті. Тобі потрібні люди, які підтримують тебе, підкажуть, покриють молитвою. Не ізолюйся. Шукай тих, хто йде в тому ж напрямку. І останнє. Якщо ти бачиш ці три ознаки у своєму житті, знай, це не випадковість. Бог покликав тебе не тому, що ти ідеальний. Він покликав тебе, бо Він хоче використати твоє життя для своєї слави. Твоє покликання – це не про те, щоб ти став великим. Це про те, щоб Бог став великим через тебе. І коли ти приймаєш це, коли ти кажеш: «Боже, я готовий, я не знаю, як це буде, але я довіряю тобі», починається найбільша пригода твого життя. Дякую, що був зі мною сьогодні. Підписуйся на канал, ставте лайки, діліться цим відео з тими, хто шукає своє покликання. Залишайся з нами, щоб дізнатися більше про біблійні закони успіху. До зустрічі!